Матеріал огонь, дивіться, який гарний профільний алюміній. Це один із видів алюмінію, який коштує значно дорожче, ніж звичайний алюміній. Тому треба до цього підходити уважно, е, до цих всіх матеріалів, навіть той самий алюміній, його треба сортувати. Не потрібно до нього підходити одним махом. Да? В принципі, тут, мабуть, все буде дуже просто, тому як цей алюміній і до кінця ящика перебраний. Зараз подивимося, скільки профільного алюмінія можна вмістити в ящик, якщо його якісно запакувати. Ну, матеріал чистий, звичайно, гарний, класний. О, трошки ще профілька. Е, по профільному алюмінію цей вид матеріалу должен бути без засмічення. Ну, повинен бути без засмічення. Не повинно бути резинок, не повинно бути пластмаси зайвої, не повинно бути е, залізних саморізів і інших, і інших видів засмічення. Це принципово важливий момент.